Ви ще точно встигнете скучити за рідною прем'єр-лігою, адже вона йде на паузу збірних. Тож ми пропонуємо детально оглянути матчі 21-го туру. Ми розберемося з ключовими подіями матчів вікенду та згадаємо поєдинки грандів у мідвік. За традицією на вас чекає усе найважливіше та найяскравіше. Вподобайте це відео, якщо також вважаєте наш чемпіонат найцікавішим у світі. Та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Розклад матчів 21-го туру до вашої уваги. Та усе найголовніше у цьому відео попереду, як і результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф відбору на Євро 2024 і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Ми вирішили розпочати з найрезультативнішого матчу туру, яким несподівано виявилася зустріч Металіста 1925 та Руха. Харків'яни могли виходити вперед на 16-й хвилині після розіграшу кутового. І Мереко виграв повітря після навісу та скинув на Гармаша, який з близької відстані пробив вище воріт. Рух відповів миттєво. Квасниця включив дриблінг на місці у чужому штрафному і був збитий Фаріною. Здається, сумнівів щодо справедливості призначеного пенальті нема. Чи не так? Плюман з позначки пробив переконливо, і Рух повів у рахунку на 17-й хвилині. А вже на 20-й львів'яни збільшили свою перевагу. Пастух зачепився за м'яч у глибині поля і видав класний пас низом в розріз. Квасниця вискочив на ударну позицію і переграв Проценка. З повтору бачимо, що гравець Руха в офсайді не перебував, а от захисники Металіста 1925 діяли дійсно не найкращим чином. Тепер на рахунку Квасниці 6 забитих голів у поточному розіграші УПЛ. Відсутність класичного опорника продовжила даватися взнаки зі знаком мінус для команди Скрипника, яка й надалі провалювалася у центрі поля, за що фактично щоразу була змушена дорого платити. На 34-й хвилині Підгурський перехопив, прорвався через цю зону і прицільно пробив. До речі, якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Підгурський у коментарях. І просто одразу Рух довів рахунок до розгромного. Квасниця знову втік у контратаку, розіграв із Сичем, той знайшов на дальній стійці Плюмана, який оформив дубль. Упродовж 19 хвилин першого тайму львівська команда відвантажила у ворота харків'ян аж 4 голи і до 36-ї хвилини гарантувала собі 3 очки. А могли забивати іще, адже робота Металіста 1925 в обороні була абсолютно беззубою і пасивною. Щоправда, саме тут Дідик не зумів заштовхнути м'яч у сітку з близької відстані. І лише потім номінальні господарі створили свій момент. Юсов видав ривок до штрафного і простріл на Бичика, проте той не влучив у площину.
А на старті другого тайму команда Пономарьова несподівано залишилася в меншості. Віталій Роман не найкращим чином виходив віч-на-віч з воротарем Проценком, але не прибрав ніг і влетів шипами йому в обличчя. Судячи з повторів, Роман дійсно припустився непотрібної та безглуздої грубості по відношенню до голкіпера харків'ян. Однак рефері Заброда лише після самостійного перегляду повторів наважився показати червону картку гравцеві Руха, а Проценко не зміг продовжувати гру і його замінив досвідчений Мозіль. Отримавши перевагу в одного гравця, Металіст 1925 заграв активніше, але, нагадаємо, вже за рахунку 0-4. Врешті-решт, на 72-й хвилині команда Скрипника буцімто відіграла один м'яч. Однак арбітри ВАР розгледіли офсайд, в якому перебував Ростислав Русин, тож згодом взяття воріт скасували. Судячи з цієї розмальовки, футболіст господарів дійсно опинився в положенні поза грою. Хоча все ж таки Металіст 1925 забив, а от чи можна це вважати голом престижу, все ж таки сумнівно. Це і Мерекову на 84-й хвилині дали пробити з меж воротарського. 33-річний захисник відзначився своїм дебютним голом у футболці харківської команди. А невдовзі рефері призначив пенальті на користь господарів. Слюбик довго доводив, що м'яч влучив йому в спину, і, судячи з повторів, він казав правду. Заброда переглянув повтор і пенальті скасував. Харків'яни не перемагають 9 турів чемпіонату, львів'яни не програють вже 6 і перемогли в останніх трьох матчах. Металіст 1925, Рух 1-4. Один з центральних матчів туру відбувався у Кривому Розі, де Кривбас приймав Колос. Загалом гра виглядала обережною і великої кількості моментів у першому таймі команди не створили. Вже на 40-й хвилині Принц загрозливо бив головою після подачі з кутового, але не точно. Уже на старті другого тайму Колос створив загрозу після розіграшу стандарту. Врешті-решт до удару саме по воротах справа не дійшла. М'яч вийшов на кутовий, а Богданов та Безкоровайний зазнали ушкодження. Судячи з повторів, захисник Кривбаса в цьому епізоді зіграв чисто і вибив м'яч, перш ніж зачепив капітана Колоса. На 62-й хвилині Дібанго створив момент для Соси. Він розігнався на лівому фланзі і навісив до штрафного, але удар в Даніела все ж таки не вийшов. Згодом Хомченовський подав з правого флангу, Соса скидав, а бив тепер вже Дібанго з льоту. М'яч пролетів високо над поперечиною. Чим менше залишалося часу до фінального свистка, тим активніше Кривбас атакував чужі ворота. На 78-й хвилині атака була перспективною, але забракло завершального удару. На 88-й хвилині Колос несподівано провалився в обороні. Соса класним пасом вивів Кожушка віч-на-віч з Фесюном. Проте голкіпер якісно зіграв на виході, а форвард Кривбаса пробив вкрай невдало. Штурми від криворіжців ставали дедалі загрозливішими. В цьому епізоді вже у компенсований час Понедільник навісив до штрафного, Соса пробив головою, Фесюн парирував, а Задерака не зміг спрямувати м'яч у сітку.
Згодом стався суперечливий момент у штрафному гостей. Хомченовський прострелив з правого флангу, м'яч влучив в Оріховського. Причому представникам Кривбаса здалося, що в руку. Але арбітр Козик пенальті не призначив. Повтори 100% відповіді на питання щодо гри рукою не дають. Імовірно, арбітр на ВАР Олексій Деревинський вирішив, що рука Оріховського була притиснута та не збільшувала обшир тіла. Але якщо ви вважаєте, що тут мав бути пенальті, пишіть «Колос пенальті» у коментарях. Щоправда, Кривбас вирвав перемогу і без того. Позиційна атака призвела до зміщення з лівого флангу пасом на Бізіману, який був за межами штрафного. Він наважився на удар і спрямував м'яч точнісінько у кут без шансів для Фесюна. Цим голом капітан збірної Руанди приносить перемогу своїй команді. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Бізімана у коментарях. А ще від вас вподобайка Кривбасу за волю до перемоги. Ковалівці програють третій матч поспіль. Кривбас Колос 1-0. Полісся в суботу завітало в гості до Оболоні з виконуючим обов'язки головного тренера Сергієм Шищенком. І вже на другій хвилині житомиряни залишилися в десятьох. В напрямку Чоботенка зробили непростий пас. Він неохайно пішов на м'яч і влетів в ногу Прокопенка, за що отримав пряму червону картку. Здається, рефері Шурман в своєму рішенні не помилився. Якщо вважаєте інакше, пишіть у коментарях. Але навіть в меншості Полісся створило класний момент. Атаку на правому фланзі розігнав Фортюне, виконав простріл, який замикав Назаренко, але не влучно. А на 10-й хвилині Оболонь повела, ще й забила у дуже ефектному стилі. Захисники житомирської команди не змогли остаточно ліквідувати загрозу. Кравець вибив м'яч на Черненка, який наважився на удар середньої відстані. Вийшло просто божевільно красиво. За такий гол Руслан Черненко точно заслуговує на ваш лайк. А якщо вважаєте саме його гол найкрасивішим у турі, пишіть Черненко у коментарях. Невдовзі пивовари могли забити ще. Прокопенко замикав головою навіс від Грися з правого флангу, проте поцілив у стійку. А після добивання Слободяна м'яч фактично з порожніх воріт вибив Шабанов. На 31-й хвилині Фортюне організував хорошу атаку, обігрався з Козаком і вийшов на ударну позицію у межах штрафного, але пробив невдало. Оболонь на старті другого тайму мала свій момент після розіграшу кутового. Дубко бив головою після навісу Слободяна, але Бойко спокійно забрав. А наприкінці поєдинку Оболонь ледве не пропустила максимально курйозний гол. Кичак вийшов за межі штрафного, а коли вибивав, то поцілив у венесуельського дебютанта Полісся Луї Фера, від якого м'яч ледве не залетів у ворота. Пивовари перемагають вперше за 10 турів чемпіонату. Житомиряни не можуть перемогти вже 7 та програли в трьох останніх. Оболонь Полісся 1-0.
У неділю в Одесі зустрічалися Чорноморець та Верес. І гості отримали відчутну перевагу вже на шостій хвилині. Шастал подав зі штрафного з правого флангу, Мрвальєвич протиснув Штогріна і ефектно пробив у дотик. М'яч рикошетом від поперечини потрапив у сітку. Чорногорський нападник забиває третій гол у четвертому матчі УПЛ за Верес. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Марко» у коментарях. Чорноморець кинувся відіграватися і одразу ледве не пропустив друге. Гості розвинули перспективну контратаку, яку ударом з середньої відстані завершував Дахновський, але Варакута впорався. На 30-й хвилині Мрвальєвич мав змогу відзначитися дублем, однак після розіграшу кутового м'яч після його завершального удару пройшов впритул зі стійкою. В одеситів з гостротою були проблеми. У першому таймі відзначимо хіба що цей момент при розіграші штрафного, але Єрмаков пробив повз. Перерва в матчі розтягнулася більш ніж на годину через повітряну тривогу в Одесі. Одразу після неї господарі мали непогану нагоду і знову головою з меж штрафного бив центрбек Єрмаков. На 56-й хвилині моряки мали таки зрівнювати рахунок, однак спершу Паст потягнув дуже непростий удар Васильєва з близької відстані, а потім впорався з дальнім добиванням від Брагару і знову завадив забити Васильєву спільно з Вовченком. Верес відповів миттєво. Це Яго Сікейра перевірив на пильність Варакуту, той ситуацію контролював. На 58-й хвилині Олег Шандрук зняв із гри Віталія Дахновського, а потім достатньо жорстко зустрів його в технічній зоні, схопивши за горло. Напишіть у коментарях, що це було. Далі Верес не часто, але доволі загрозливо контратакував. Тут Шастал протягнув м'яч по лівому флангу, увійшов до штрафного і пробив. Варакута дістав м'яч з-під поперечини. Ідеальний момент був у Вереса на 81-й хвилині, коли рівняни втікли 3 в 3, проте Шастал невдало завершив ударом. І ще нагода була в гостей у компенсований час. Шарай отримав можливість пробити з меж штрафного, але влучив у стійку. Одесити не забивають і програють три матчі поспіль. Рівняни перемогли вперше за 6 турів УПЛ. Чорноморець Верес 0-1. А взагалі-то 21-й тур відкрився у вівторок трьома матчами, після яких футболісти Шахтаря, Динамо та Дніпра 1 вирушили у розташування збірної України. Гірники у Львові приймали андердога Минай. Уже на старті матчу Зубков створив момент для своєї команди, але Судаков та Кевін продемонстрували непорозуміння і завадили одне одному в завершальній фазі. Причому українець, очевидно, мав до бразильця претензії. Майже одразу несподівано на удар по воротах середньої відстані наважився Азаров. Вийшло дуже небезпечно, однак м'яч поцілив у стійку. Далі ініціативу взяв на себе Кевін. Він також бив за меж штрафного, але не переграв Кемкіна. Кевін не зупинився і продовжував тиснути на ворота Минаю. Ось тут він загрожував після комбінації з Судаковим.
А тут бразильський новачок спробував виступити в ролі асистента для Зубкова, однак Кемкін врятував. У цій атаці Шахтар міг претендувати на пенальті. Конопля спробував обіграти Корнійчука у межах чужого штрафного і впав на газон. Судячи з повторів, гравець Минаю дійсно дещо запізнився до м'яча і влетів у ногу супернику. Арбітр Новохатній після перегляду повторів вказав на позначку. Напишіть у коментарях, чи був тут насправді пенальті. Судаков пробив сильно і високо, але влучно. Тож Шахтар вийшов уперед, а цей гол став 15-тим для Георгія у футболці донецької команди в усіх турнірах. А вже через 6 хвилин гірники дотиснули суперника. Закарпатці самі собі привезли проблеми біля власного штрафного. Кевін перехопив, швидко зорієнтувався і віддав на Сікана, який прицільно пробив за меж штрафного. Невдовзі рахунок міг стати розгромним. Зубков не зустрів опору і пробив з неблизької відстані. Кемкін не без проблем парирував. Один з небагатьох моментів у Миная виник на правому фланзі. Ременяк прорвався і прострелив з-під Бондаренка. М'яч зрикошетив від Артема і ледве не опинився у воротах, однак Різник зреагував. Ще у першому таймі міг забивати Конопля. Він бив із меж штрафного, але перевірив на міцність каркас. А просто перед перервою хороша нагода виникла у Минаю. У контратаці молодий Гунічев класно виграв єдиноборство у досвідченого Матвієнка. Наблизився до воріт, проте не влучив у площину. Гірники відповіли на старті другого тайму. Судаков обігрався з Кевіном і бив у ближній кут, але Кемкін знову врятував гостей. Загрозливим був удар Бондаренка за меж штрафного, однак Кемкін відбив і тут. В підсумку команда Пушича перемагає без розгрому, але впевнено. Шахтар Минай 2-0. Також у вівторок ЛНЗ в Ковалівці приймав Дніпро 1 під пильним поглядом тренера національної збірної Сергія Реброва. А керманич спортклубівців Юрій Максимов стежив за грою з трибуни через дискваліфікацію. Перший момент черкащани мали на третій хвилині. Шестаков бив за меж штрафного, Волинець не без труднощів відбив. Схожий момент був у номінальних господарів вже у другій частині першого тайму. Шестаков класно зачепився за м'яч у чужому штрафному та скинув на Яшарі. Той пробив з меж штрафного, але удар вийшов несильним. Перший гол глядачі побачили одразу по перерві. 18-річний Рафік Гаджиєв вийшов на заміну у другому таймі замість Очеретька, розігнав атаку по лівому флангу, проскочив повз Арада Бара і прострелив до воріт, де Гуцуляк поборовся і дезорієнтував захисників, чим скористався Філіпов, який пробив по воротах. Філіпов відзначається восьмим голом в поточному сезоні УПЛ і продовжує заявляти про свої претензії на статус найкращого бомбардира турніру. Черкащани небезпідставно апелювали, що Гаджиєв, перш ніж видати своє соло, міг торкнутися м'яча рукою, проте рефері Афанасьєв та його колега Навар Копієвський фолу не зафіксували. На 57-й хвилині дніпряни припустилися катастрофічного ляпу, коли Горбунов невдало спробував скинути м'яч на Волинця, але замість цього фактично вивів Сергія Шестакова віч-навіч зі своїм воротарем. Щоправда, голкіпер гостей цю дуель виграв і загрозу ліквідував.
Але зароблений у цьому епізоді кутовий став для господарів ключовим. Бар виграв боротьбу за верховий м'яч на лінії воротарського і скинув на дальню стійку, де Саліху випередив Філіпова і зрівняв рахунок. 22-річний новачок ЛНЗ з Косова відзначився своїм першим голом у професійній кар'єрі. Майже одразу черкащани могли навіть виходити вперед і знову зі стандарту. Рибалка подав, стався рикошет, і той таки Саліху бив головою в падінні. Волинець не без проблем, але розібрався. Очевидно, що Юрій Максимов не був радий грі своїх підопічних при стандартах біля власних воріт. А на 65-й хвилині вони провалилися вже і в ігровому моменті. Лінія оборони спортклубівців розвалилася під час прориву двох суперників. Яшарі вийшов на вбивчу ударну позицію, але програв дуель Волинцю, а Шестаков міг добивати, однак влучив у сітку з іншого боку. Провали гостей в захисній роботі стали регулярними. Ось тут ЛНЗ в комбінаційному стилі чудово вийшли з оборони в контратаку з власної частини поля. Хобленко грамотно розпорядився м'ячем. Яшарі просив пас під удар, але коли отримав, пробив край слабко, щоб переграти Волинця. Голкіперу Дніпра 1 довелося і надалі рятувати команду після провалів в захисті. Класний розіграш призвів до виходу Хобленка віч-навіч із ним. Однак воротар грамотно скоротив кут обстрілу і парирував завершальний удар. Хоча справедливості заради, саме після невдалого вибиття м'яча волинцем черкащани і організували цей класний момент. У дніпрян також була хороша нагода для переможного голу. Гуцуляк відіграв на Гаджиєва, той бив з близької відстані фактично у порожні ворота, але захисник Насонов відбив м'яч. А потім Назарій Муравський висловлював до когось бурхливі претензії, ймовірно, до партнера по центру оборони Саліху. Обурювався буквально до піни з рота. Команда Максимова не перемагає два матчі поспіль. Команда Дулуба не програє три. ЛНЗ Дніпро 1, 1-1. Після кількох днів паузи тур продовжився у п'ятницю. Олександрія приймала Ворсклу за присутності 509 глядачів. На шостій хвилині полтавці самі собі створили проблеми під час розіграшу стандарту біля власного штрафного. Кулаков перехопив м'яч і спробував обійти Хрипчука, але коли бив по воротах, таки влучив у суперника. Гості відповіли невдовзі. Момент був дуже перспективним, однак Степанюк з вигідної позиції пробив високо. На останній хвилині основного часу першого тайму біля бокової лінії зіткнулися Руслан Степанюк та Олександр Мартинюк. Керманич господарів Ротань щось імпульсивно доводив арбітру, за що отримав жовту картку. Насправді ж серйозно постраждали гравці обох команд. Степанюк так і не зміг продовжувати гру, а от Мартинюк на полі залишився, але нагадував мумію. Вирішальним став момент на 68-й хвилині. Скорко подав зі штрафного, Ковалець продемонстрував спритність і трішки підкоригував траєкторію м'яча.
Святкуючи забитий гол, Кирило зняв капітанську пов'язку в кольорах прапора України та поцілував її. Після матчу він присвятив цей гол захисникам та захисницям, які боронять нашу країну на фронті. Від вас лайк, якщо солідарні з Ковальцем молодшим. Цей гол став першим для капітана Олександрії в нинішньому сезоні прем'єр-ліги. А наприкінці гри Ворскла ще й залишилася в меншості, коли Хрипчук отримав пряму червону. Він ніби й зачепив ногу суперника ззаду, але чи це червона? Напишіть свою думку у коментарях. Прямий удар автора асиста в першому голі Данила Скорка виявився потужним, але Ісенко все ж таки відбив. А на другій компенсованій хвилині Ворскла навіть в десятьох могла зрівняти рахунок. Нестеренко протягнув м'яч і подав з лівого флангу. Крупський бив у падінні головою, але Шевченко дістався та спрямував м'яч у стійку. Команда Ротаня не програє три матчі поспіль. Олександрія Ворскла 1-0. Динамо в своєму матчі здобуло перемогу над знекровленою Зорею. Досвідчені українські футболісти луганської команди відмовилися виходити на гру через невиплату обіцяних преміальних за здобуту бронзу минулого сезону. Тож Юрій Коваль задіяв юних дебютантів. Голи Ваната та Попова принесли киянам перемогу. Динамо Зоря 2-0. Дивимося на всі результати 21-го туру. У вівторок Дніпро 1 втратив очки у зустрічі з ЛНЗ. Шахтар обіграв Минай, а Динамо Зорю з однаковим рахунком. В п'ятницю Олександрія мінімально впоралася з Ворсклою. У суботу Рух розтрощив Металіст 1925. Полісся поступилося Оболоні, а Кривбас здолав Колос. А в неділю ми стежили за єдиним протистоянням Чорноморця та Вереса. Шахтар залишається лідером чемпіонату, маючи однакову кількість очок з Кривбасом і дві гри в запасі. Дніпро 1 йде третім, однак Динамо дихає в потилицю, поступаючись одним очком і маючи на три гри менше. Рух п'ятий, Полісся шосте. Напишіть у коментарях, яке місце в підсумку сезону посяде команда з Житомира. У нижній частині турнірної таблиці покращуються позиції Олександрії та Оболоні. Ці команди віддаляються від зони вильоту. Зрушив з мертвої точки і Верес, а от справи Металіста 1925 виглядають відверто кепськими. Харків'яни опустилися в зону прямого пониження в класі. Як вважаєте, які дві команди вилетять за підсумками сезону? Бомбардирські перегони змін у 21-му турі не зазнали. Ванат з «Динамо» одноосібний лідер з 10 голами. У Філіпова з Дніпра 1 8 голів. Динамівець Буяльський, Кожушко з Кривбаса та Штогрін з Чорноморця забили по 7. Наступний тур відбуватиметься після паузи на збірні вже наприкінці березня. Шахтар гостюватиме у Оболоні, а Кривбас завітає до Вереса в суботу. В неділю Ворскла прийматиме Динамо, а Колос – Дніпро 1. В понеділок зустрінуться Рух та ЛНЗ. Напишіть, який матч з цих ви чекаєте найбільше. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay.